Сьогодні свято в Україні, свято гарне, чарівне. То Миколай в святій ряднині всім діткам радощі несе. Хлопчики і дівчатка, добрий день! У цей день небеса відкриті, і Миколай чує думки і побажання дітей та дорослих. Я бажаю, щоб ви росли здоровими, сильними, сміливими. А ви бажаєте? Так, і тому Миколай прислав свого помічника оленя допомогти нам в цьому. Спробуйте порахувати предмети і виконати рухи. Рухаємось разом! Порахуйте, скільки кульок на ялинці. Вірно, три. Танцюємо разом з ялиночкою.
Перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш.
Скільки подаруночків в санях? Чотири. Віджимання від підлоги. Спробуйте порахувати маленьких ельфів. Так, їх вісім. Виконайте разом з пряничком нахили вперед. А скільки ви бачите льодяників? Так, цілих сім. Тренуємось з оленем, піднімаючи ніжки. А скільки ліхтарів на святковій гірлянді? Так, чотири. Лягайте на спинку і високо піднімайте животик, як сніговичок. Молодці, малята! Ви були не тільки сильними та вправними, а ще й розумними. Всі предмети порахували. А тепер давайте й ми подаруємо Миколаю свій подарунок – чудовий танок.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Молодці, дітки! Виконання фізкультурних та танцювальних вправ допоможе вам стати сильними, спритними, здоровими, щоб ви несли щастя та радість. Цінуйте і поважайте своїх близьких, і не забувайте, що кожен з вас може творити добро. Будьте щасливі!